Добрий день! Мене звати Андрій Федорович Галюк, я дитячий анестезіолог. Хочу вам розповісти про особливості проведення анестезії у дітей. В обов'язки дитячого анестезіолога входить, по-перше, підготовка до операції та проведення анестезіологічного супроводу оперативних втручань для дітей будь-якого віку. Також ми надаємо невідкладну допомогу та повний комплекс інтенсивної терапії для дітей будь-якого віку при важких соматичних захворюваннях і критичних станах. При підготовці до операції ми в першу чергу звертаємо на анатомофізіологічні особливості дітей і, відповідно, психологічні особливості різних дітей різних вікових груп. Перед операцією ми пояснюємо батькам характеру втручання і заспокоюємо дитину також в присутності матері, тобто ведемо певну психологічну підготовку дитини. Проводиться також детальне опитування і збирається анамнез життя дитини. Він включає в себе, як проходив в матері пологовий період, період, як дитина народжувалася, чим хворіла. Також відомості враховуються про щеплення, про алергічні реакції. Проводиться після того об'єктивний огляд дитини, тобто клінічне обстеження. Воно включає в себе визначення ваги, зросту, аускультацію серця, легень, вимірювання артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, частоти дихань. І, ну, і також визначається робота інших органів і систем. Також ми опиту-, опитуванням взнаємо про останній прийом їжі перед операцією. Після цього необхідна згода батьків чи опікунів на проведення анестезіологічного втручання. Призначаються також необхідні лабораторно-інструментальні методи обстеження, загальний аналіз крові, при необхідності електрокардіограму призначаються, рентгенографія органів грудної клітки і інші обстеження. Після отримання вищезазначених даних ми визначаємо ступінь ризику анестезії і, власне, вид анестезії, який буде запропонований дитині. У дітей проводяться слідуючі види анестезії або їх комбінації. Це внутрішньовенна, інгаляційна, регіонарна анестезія. Дітям проведення загальної анестезії ми вирішуємо такі основні завдання. Це, по-перше, адекватне знеболення, Запобігання стресовій реакції організму на оперативне втручання. Вегетативна функція організму, що включає в себе автоматичну роботу серця, дихання, нервова система і інші системи, вони не отримують надмірної імпульсації через травму, і всі життєві показники дитини ми будемо контролювати в межах вікової норми. Тобто ще має значення і знерухомлення дитини, тому що навіть якщо вона буде знеболена, в свідомості вона також, ну, на операційному столі лежати не буде. Серйозні наукові дослідження свідчать про те, що загальна анестезія є безпечною для дітей. Є достовірні дані, що після віку трьох років дуже низька ймовірність пошкодження нейронів і негативний вплив на розумову здатність дитини. Деякі пацієнти або їхні батьки відмічають, що після тривалих загальних знечулень можливо в дитини тимчасовий перепад настрою, така лабільність психіки, незначне погіршення пам'яті, деяка розсіяність, але ці всі зміни проходять дитини на протязі декількох днів, можливо, тижнів. От, тому боятись не слід, сприятливіша дія загальної анестезії на організм, ніж стрес, який отримується дитиною внаслідок оперативного втручання. Тобто остаточну відповідь на це запитання може отримати лише зваживши ризики від введення анестетиків і та користь, яка, яку приносить саме проведення оперативного втручання. Наркоз дитині зазвичай підбирають, перше, за даними підготовки до оперативного втручання, також враховується клінічний різний больовий поріг у різних дітей. Дозуються медикаменти за віком, по вазі дитини. Зазвичай перед проведенням оперативного втручання і анестезії необхідно підготувати операційну і необхідне обладнання. Температура повітря має бути від двадцяти до двадцяти шести градусів. При необхідності для дитини ми готуємо зігріваючий матрац, ковдру і інше обладнання. Венозний доступ ми проводимо, як правило, або з використанням премедикації, або після бесіди з дитиною. Проводиться поступове введення в анестезію. Під час самої анестезії вимірюється артеріальний тиск, частота серцевих скорочень, визначається насичення крові киснем, оцінюється електрокардіограма. Тобто проводиться постійний контроль життєво важливих функцій дитини. Після закінчення анестезії ми проводимо плавний вихід з наркозу і під наглядом анестезіолога і анестезистки він переходить в післянаркозний сон. І вже, власне говорячи, в цьому післянаркозному сні батьки бачать дитину в післяопераційній палаті, і потім наступає повне пробудження. Батьки можуть, мають можливість супроводжувати дитину до настання сну і пересвідчитись в тому, що їй не була нанесена психологічна травма. Ну, але допустимість такого в кожному випадку визначається індивідуально і все вирішує анестезіолог. Наприклад, Прийнятним компромісом може бути те, що виділяється окреме приміщення, в якому анестезіолог в присутності батьків може організувати проведення венозного доступу дитині і ввести препарат для індукції сну. Тобто анестезії боятись не варто, звертайтеся, завжди раді вам допомогти. Ваше здоров'я і здоров'я вашої дитини завжди пріоритет роботи нашої лікарні.